Вітаємо! Сьогодні ми знову проводимо наш аналітичний огляд, і тема, знаєте, надзвичайно актуальна – інформаційна війна.
Доброго дня. Так, тема справді гаряча.
Ми розглянемо ваші джерела. Тут у нас і вільні медіа, і детектор медіа, тексти UR.org, а ще аналітика розвідки. Мета – зрозуміти, як саме Росія веде цю війну проти України і, що важливо, проти діаспори, зокрема в США.
Саме так. Це ж не просто новини, це інструмент впливу.
Отже, наше завдання не просто переказати статті, ми хочемо, розібратися в механізмах, як працює ця гібридна війна, чому ми іноді ковтаємо фейки.
І як це пов'язано з реальними подіями, от як нещодавня історія з обмінами полонених?
Так, точно. Зрештою, це про нашу здатність захищати правду.
Абсолютно вірно. Інформація тут – це, скажімо так, зброя для маніпуляції свідомістю. Кремль, як показують джерела, використовує її дуже системно.
Тобто це не хаос, а стратегія.
І не тільки. Це, власне, поєднання. Традиційні військові дії плюс нетрадиційні методи, кібератаки, економічний тиск. Але ключове – інформаційні операції.
І їхня мета?
Посіяти сумніви, дискредитувати владу, зменшити міжнародну підтримку. І що цікаво, джерела вказують на цілеспрямовану роботу проти української діаспори в США.
Чому саме діаспора в США?
Бо вона має вплив, може формувати громадську думку на Заході, впливати на політику.
Зрозуміло, тобто б'ють і по союзниках. А якими методами? От згадуються фейкові новини, боти. Як це виглядає на практиці?
Ну, арсенал досить широкий. Відверта брехня, звісно, маніпулятивне подання фактів. Це коли кажуть частину правди, але...
Але не всю правду.
Точно. Емоційна накачка, гра на страху, на гніві. От тексти ОРК аналізували фейки про українських біженців у Європі. Пам'ятаєте?
Невдячні злочинці.
Так, це було гучно.
Це класика створення негативного образу. Поширюється миттєво через соцмережі, часто з допомогою ботоферм.
І все ж, чому ми так легко на це ведемося? Навіть коли намагаємося бути, критичними.
Ех, психологія. По-перше, наш мозок, він трохи лінивий, шукає прості пояснення. Це називається когнітивна економія.
Тобто, що простіше, в те й віримо.
Часто так. По-друге, ефект підтвердження. Ми схильні вірити тому, що вже відповідає нашим поглядам.
Ага, шукаємо підтвердження своїм думкам.
Саме так. Плюс емоції і соціальний тиск. Всі ж так думають у Фейсбуці чи Телеграмі. От і готова пастка, навіть для тих, хто вважає себе медіаграмотним. І ці методи гра на емоціях, напівправда, А вони ж не просто теорія. От звіт розвідки, який ви надали, там йдеться про дуже конкретну і, чесно кажучи, цинічну кампанію РФ.
Так, і це дуже яскравий приклад – спроба дискредитувати процес обміну полоненими та тілами загиблих. Це ж надзвичайно чутлива тема.
Мета яка?
Викликати обурення в українців, посіяти недовіру до влади, показати Україну як сторону, що нібито не дбає про своїх. Використовують відомі прокремлівські канали, воєнкорів.
І навіть закордонні медіа.
Так, європейські проксі, наприклад, угорська Magyar Nemzet чи чешське CZ24 News. Вони часто транслюють потрібні Кремлю наративи.
Тобто це скоординована атака через різні канали. Розвідка навіть згадувала дату можливої кульмінації вкид фейкових списків загиблих близько 20 червня.
Так, саме так. Це просто, рівень цинізму вражає. Використовувати таку тему для дестабілізації. Це показує, що для них немає заборонених методів.
Що радять джерела?
Ключове поняття – інформаційна гігієна. Звучить просто, але потребує зусиль.
Що саме?
Перевіряти джерела, критично оцінювати інформацію, особливо ту, що викликає сильні емоції, вчитися розпізнавати маніпуляції. Це постійна практика, не одноразова дія.
І тут знову про роль діаспори.
Так, особливо в США. Джерела підкреслюють. Важливо підвищувати медіаграмотність, особливо серед новоприбулих. Вони можуть бути дезорієнтовані.
А ще?
А ще пояснювати американцям українського походження, що боротьба з російськими фейками – це не лише про Україну, це й про захист демократії в самих США. Бо ці атаки часто б'ють і по західним інституціям.
Виходить, що інформаційний фронт, він не десь там, далеко. Він тут. І стосується кожного. Ми побачили, як абстрактні концепції, як от гібридна війна втілюються у, дуже конкретних і жорстоких операціях.
Саме так. Джерела це чітко показують. І головний висновок, мабуть, такий. Протидія дезінформації починається з кожного з нас, з нашого розуміння і нашої стійкості.
Це, по суті, навичка самозахисту в сучасному світі.
Точно.
На завершення, можливо, залишу таку думку для роздумів. Як оця постійна потреба бути пильним, перевіряти, сумніватися, як вона змінює не лише нашу особисту відповідальність, але й саму тканину суспільної довіри і колективну безпеку, навіть поза контекстом війни.